Вітаю! Сьогодні тема буде фіговий листочок або фігові листочки. Місце писання Буття три, вісім, дванадцять, тобто з восьмого вірша по дванадцятий. І почули голос Господа Бога, який ходив у раю в післяобідній час, і заховалися Адам і його жінка від присутності Господа Бога серед дерев раю. Та Господь Бог покликав Адама і запитав його: «Адаме, де ти?» А той відповів йому: «Я почув твій голос, як ти ходив у раю, і злякався, бо я нагий, тож заховався». Тоді Бог запитав його: «Хто сповістив тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі, з нього єдиного, не їсти?» Адам сказав: «Жінка, яку ти дав, щоби була зі мною, це вона мені дала з дерева, і я з'їв». Дивіться, коли ми щось робимо не так, що ми робимо? Ніхто не побачить! Фігові листочки, листочки, ніхто не побачить. Ніхто не побачить. Смішно? Смішно. Ви уявляєте, це для Бога? Ми бачимо одразу наготу. Тобто, якщо ми все робимо правильно, у нас ми якісь прості, нам не треба нічого приховувати. Або якщо одній людині ви щось сказали, так, потім ви думаєте, ті, я скажу, так, а потім, коли вже багато людей, і ви вже не знаєте, кому ви що сказали. І ви вже не спите ночами, або треба там рота закрити, або скажу щось не те, а той скаже, так це ти таке говорив, по-моєму, ти таке говорив. І ти думаєш, ой, треба якось викручуватися, щось я придумаю, зараз щось я... Да, і у вас голова знову, ви філософ, ви працюєте. Давайте згадаємо шкільні роки. Я думаю, що я тут не одна така. Да? Я не одна така. Коли в школі ви отримали погану оцінку? Два. І тут ви приходите додому. І щоденничок. Що робити? Мама, татко запитають, як справи, а покажи, а твої успіхи. Може, й не запитують у когось, а більша частина батьків перевіряє. Що ти перше робиш? Хочеться його заховати. Не знайдуть. Друге, що ви робите? Ви шукаєте ручку. Точно, але чи хвостик торчить, або колір не той, та що ж таке немає колекції тих пензликів, щоб можна було ручок щось виправити. І третє, що? Ластик. І дирка. Не сховали. Коли ми дорослі, так само ми брешемо, збрехали, щось Провели не так, заховали і все. І потім безсонні ночі. Там щось почалося. Скоро торкнеться і мене. Ось і питаннячко. Чи є у кожного із нас фігові листочки? Ми часто кажемо, як Адам і Єва, особливо ця Єва, як вона могла? Ми особливо починаємо когось звинувачувати. Той це зробив, то, але не я. Тобто у вас одразу два фігових листочка. Це не я, це вони, але тільки не я це зробив. Добре. Перше Солунян п'ять п'ять. Бо ви всі сини світла, сини дня. Не належимо ми ночі, ні темряви. Бог є світло, і в Бозі немає темряви. Івана один п'ять. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Світло у темряві світить. Ви розумієте, від кого ви ховаєтесь? Від людини ви можете заховатися, від людей ви можете це сховати, а від Бога. Світло у темряві світить. Ваш фіговий листочок. Ви сховалися, ніхто не бачить, ніхто не пізнає. Розкажу вам таку історію. Якось їде татко зі своїм сином на возі за дровами. Ну, їх треба взяти, але нечесним шляхом. І ось татко подивився наліво, направо і вперед назад нема. Синку, давай, синок, діставай пилку, пилимо, грузимо. А синок каже, тато, тато, ти ще не подивився. Він каже, куди? Він каже, туди. Бо Бог все бачить, любі мої. Ви можете це сховати один від одного, але від Бога ви ніколи нічого не заховаєте. Тому виходьте у світло і кажіть, я нагий. Тобто, коли вам нема чого ховати, ви не боїтеся наготи. Ви вийшли і сказали, Господи, ось я, ось, ось, як ти створив. І все, і автоматично світло, ви сини світла, і темряві ночі вас немає. І фігові листочки, оці от, вам будуть не потрібні. Викидайте їх геть. Благословінь всім нам, нехай Господь нас всіх збереже.